Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Шум у вухах – це може бути писк, може дзвін, може гул, морський прибій або навіть серцебиття, але найголовніше – він не зникає. І якщо триває постійно, починає доводити людину до роздратування і навіть паніки. Іноді він заважає заснути, іноді працювати. І майже завжди знижує якість життя. Шум у вухах – це не завжди щось страшне, але це сигнал. Тіло намагається вам щось сказати. Питання в тому, чи ви його почуєте. У цьому відео я покажу, чому виникає шум у вухах, як розпізнати, з чим він пов'язаний, які прості вправи допомагають його зменшити, і коли потрібно звернутися до лікаря. Без магії, секретних добавок і дорогих процедур. Лише здоровий глузд і практичні речі, які працюють. Але спершу давайте розберемося, що таке шум у вухах. З медичної точки зору, це стан, коли ви чуєте звук, якого насправді немає у зовнішньому світі. Це не галюцинація, це не психічне порушення, це внутрішній сигнал. І причини можуть бути різні – від накопичення сірки до проблем із судинами або хребтом. Але головне – не ігнорувати. Бо чим довше шум лишається без уваги, тим глибше він вкорінюється в сприйнятті. Найчастіші причини шуму у вухах – ось ці. Перше – сірчана пробка. Так найпростіше, але часто саме вона створює тиск на барабанну перетинку. Або викликає резонанс, який ми чуємо як шум. У такому випадку достатньо звичайного візиту до лікаря-отоларинголога, і шум зникає за кілька хвилин після промивання. Друге – проблеми з шийним відділом хребта, остеохондроз, спазм м'язів, порушення кровотоку. Все це впливає на судини, які живлять внутрішнє вухо та мозок. Результат – зниження кисню, і мозок накручує шум. Третє – порушення кровообігу або високий тиск. Шум у вухах іноді збігається з пульсом. Це так званий пульсуючий шум. Він виникає, коли судини звужені або кров тече з надмірним тиском. І ми буквально чуємо, як вона б'є в скроні, у вусі. Четверте – нервове перенапруження, стрес. Мозок перевантажений, він не фільтрує сигнали як слід і починає чути усе, навіть те, що раніше ігнорував. У такому випадку шум у вухах – це результат перенапруги.
П'яте. Проблеми з вухом як таким. Запалення, хронічні отити, вірусні ураження слухового нерва. Це вже серйозні причини, які потребують лікування. Що можна зробити самостійно, вдома, без ліків і без ризику? Перше – масаж вушних раковин і області навколо вух. Теплими пальцями обережно масажуйте верхній край вуха, мочку, ділянку за вухом і особливо точку між вухом і щелепою. Кожен рух м'який, коловий, без натиску. Робіть протягом 2-3 хвилин. Це покращує кровообіг, розслабляє м'язи обличчя і зменшує внутрішній тиск. Друге – долоневий прийом. Закрийте вуха долонями, пальці покладіть на потилицю, а потім середніми пальцями легко постукайте по черепу, немов барабан. Повторіть 10-15 разів. Це стимулює слуховий нерв і перезапускає внутрішнє сприйняття. Третє. Дихальна гімнастика. Глибокий повільний вдих через ніс, плавний видих через рот. Зосередьтеся на диханні, намагайтесь заспокоїти розум. 5 хвилин щодня, і напруга знижується, мозок перевчиться не слухати шум так пильно. Дуже часто шум у вухах – це не лише фізіологія, це сигнал від нервової системи. Мозок, який перенавантажений інформацією, стресами, втрачає здатність відсікати зайве. Раніше він фільтрував шуми тіла, кровотоку, м'язів, але зараз він відкриває їх і починає їх чути. Це не галюцинація, це перевантаження. І чим більше ви намагаєтесь не думати про шум, тим гучніше він стає. У таких випадках допомагають усвідомленість, визнати, що шум – це просто сигнал, не боротися, а переключати увагу. Фонові звуки, природа, дощ, шум вітру, медитація, дихання, короткі прогулянки в тиші. Нам важливо перенавчити мозок не вважати шум загрозою, тоді він сам поступово зменшить його гучність. І нарешті, коли варто звернутися до лікаря? Якщо шум у вухах з'явився раптово, якщо він пульсуючий і збігається з ритмом серця, якщо з'явилась втрата слуху, якщо шум тільки в одному вусі, якщо є запаморочення, нудота або біль. Це може бути не просто перевтома, а більш серйозний стан, який потребує обстеження. Огляд лора, аудіограма, доплер судин шиї, МРТ головного мозку. Але найголовніше – не панікуйте. У понад 80% випадків шум у вухах не є небезпечним. Він – наслідок способу життя, навантаження, напруги. І це гарна новина, бо змінити спосіб життя – це в наших силах. Слухайте себе, дихайте, не накопичуйте напругу. І якщо шум є, не боріться з ним, а зробіть крок до себе.
З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!